Мої вітання. Моя робота, як зрештою будь-яка інша, має свої приємні моменти, коли людина виходить щаслива з картою побиту з відділу справ іноземців, а має неприємні, як от сьогодні. Отримав листа від шефа УДСС, в якому він підтримує відмову воєводи Мазовецького в карті резидента моїй клієнтці. Чому він підтримує? Тому що, як зазначено в децизії, людина не довела, що в неї був стабільний регулярний дохід впродовж 3 років перед подачею внеску. У неї був такий дохід, але документально вона довести цього не змогла, оскільки її роботодавиця міняла назву фірми, міняла фірму, вірніше. Помер її батько, вона закрила його діяльність господарчу, де була затруднена ця людина, і відкрила свою, і там затруднила цю людину. А у міндзичасі, десь з півроку, тобто більше ніж 3 місяці, ця людина працювала на чорно або на якійсь сміттювці. І в результаті відділ справ іноземців відмовив у наданні карти резидента, яка, тобто відмовив, я оскаржив рішення вищої інстанції таке саме, як рішення воєводи. І тепер доведеться все починати спочатку. Добре, що ця людина вже має справу з порядним роботодавцем, і з 2022 року вона має стабільний регулярний дохід, який мені вдасться удокументувати. Який з цього висновок, такий теоретичний? Якщо роботодавець каже, що давай ми тебе тимчасово оформимо там на 1/8 етату, або ми тебе взагалі не будемо оформлювати, щоб дешевше було мені і щоб тобі більше грошей дісталося. Майте на увазі, що коли ви вирішите отримати карту резидента, і вам треба буде показати 3 роки стабільного регулярного доходу перед отриманням, ну, перед подачею внеску, будете мати ось таку мороку. Якщо є питання, ставте 730 150 901.